Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас до дев'яносто третього вже випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де тему визначаєте ви. Як завжди, на початку нагадую, що буду дуже щиро вдячний вам за підписку на канал, хто ще не підписався, за поширення. Всім дякую за перегляди. Вони особливо сприяють тому, щоб YouTube активніше поширював цей контент серед різних сторонніх груп. Також, якщо вам сподобалося, буду дякувати за вподобайки, коментарі і тому подібне. Все, а тепер відразу переходимо до роботи. От такий екстрений, спішний е, пункт перший. Польща здійснює екстрадицію українських чоловіків призовного віку. Бачив таке повідомлення. Що ви про це знаєте? Так, відразу. Розділяємо мухи окремо, котлети окремо. Польща не екстрадує ніяких українських чоловіків призовного віку просто так. Польща зараз видворяє свої території кількох українців, про що було повідомлення, які порушили правила перебування в шенгенській зоні, зокрема в Польщі. Там, здається, вони мали якийсь стосунок дійсно до е, організації незаконного пересування, переміщення чоловіків до Польщі тощо, але це, це не точно. Інформація про це не переконлива, але основне, вони порушили питання працевлаштування там інших моментів. В зв'язку з цим, що вони там займалися шахрайством іншими речами, їх не судять в своїй країні, їх просто видворяють з країни, їм ставлять депортацію, вони не зможуть повернутися в шенгенську зону там на п'ять чи на десять років, як це буде зроблено, саме за порушення правил перебування на цій території. Це не означає, що їх передають українським якимось прикордонним чи правоохоронним органам. Їх просто з відповідним штампом у паспорті виставляють до кордону, або, ну, раніше це був аеропорт в там, Варшаві чи в Кракові, тепер просто до кордону, і все, повернутися вони вже не зможуть. В Україну ніхто повідомлень не передає. Якщо люди зробили в Польщі якісь серйозніші правопорушення, але Польща вважає, що їх не конче судити на їхній території, там, де є незнач... ну, не настільки вони серйозні, це адміністративного, як правило, порядку, їх можуть і передавати, сповістивши наші правоохоронні органи і, скажімо, на кордоні там, ну, не правоохоронцям, а пограничникам передати саме з такою, таким відповідним контекстом. Але це буває досить рідко. А тепер про екстрадицію. Це зовсім окрема річ. Насправді в Польщі були дуже здивовані заявами міністра Малюськи і лідера парламентської більшості Арахамії, коли ті почали раптом розказувати, що вони з Польщі, взагалі з Європи, зі світу будуть тисячами екстрадувати українських чоловіків, які, виробивши незаконні довідки про стан здоров'я, втекли з України, втекли від служби. В Польщі дали на це, просто це співпало в часі з цим повідомленням про кількох правопорушників, яких видворяють. Це в Польщі на це тому дали відповідне роз'яснення і сказали, У нас існує давним-давно відпрацьована система міжнародна щодо екстрадиції. Це є речі, про які, ну, принаймні, міністр юстиції мав би знати. Якщо ви хочете, щоб ми когось вам екстрадували, то в такому випадку ви маєте винести конкретно по цих людях відповідні судові рішення. Вони мають бути у вас звинувачені в скоєнні саме карного злочину. Що це таке? Ну, скажімо, умисна фальсифікація документів, умисне шахрайство і тому подібне, виплати незаконні там якимось представникам оцих територіальних центрів комплектування, інші речі. Тобто вони мають у вас в Україні бути звинувачені в карному злочині. Після чого, маючи такі вже рішення суду, ви відповідно подаєте, робите подання їх в міжнародний розшук. Це теж не настільки проста процедура, і ніяких десятків тисяч ніхто туди не буде її приймати і передавати. По кожному окремо, кого ви встановлюєте, що він карний злочинець, який порушив український закон і, відповідно, підлягає покаранню, ви виставляєте через Інтерпол їхню карточку, і коли така людина попадається в Польщі за будь-яких обставин, якась перевірка паспортного режиму, е, порушення правил дорожнього руху чи що завгодно, і в комп'ютері висвітлюється мітка Інтерполу, таку людину відразу затримують, що до неї починається екстрадиційний арешт, і далі виключно польський суд, виключно по кожній людині окремо виносить рішення, чи вона має бути екстрадована, чи ні, чи передати їх українським правоохоронцям, чи ні, тому що це вже йде мова про звинувачення людини в карному злочині в українській державі. Якщо польський суд вважає, що це відповідає, що там нема ніякої помсти, що там нема порушення е, засадничих прав людини, то в такому випадку цю людину привозять до державного кордону під конвоєм і, відповідно, сповіщаються українські правоохоронні органи, і безпосередньо на кордоні її передають українським правоохоронним органам, і далі вона затримується вже в Україні, доставляється в суд для того, щоб там була вибрана міра запобіжного заходу і, відповідно, оголошення підозри. Насправді, ця процедура, про яку розказують там всякі арахамії, це є повний блеф, це неймовірно складна процедура. У нас швидше закінчиться воєнний стан, ніж вони проведуть перші рішення через Інтерпол. Тому поляки просто їх холодили і сказали: робіть процедуру, ми не відмовляємося виконувати будь-які міжнародні зобов'язання, але не тріпайтеся по-пустому. А от коли ви перебуваєте на території Шенгенської зони і порушуєте будь-які їхні принципи, вас просто звідти можуть видворити, встановивши факт депортації, після чого вам туди повернутися вже не вдасться багато-багато років. Це зовсім окрема процедура, яка зараз і відбулася по кількох українських громадянах. От, власне, все, що стосується цього пункту. Наступний.
Чи потрібен Україні комітет національного порятунку, який буде складатися з, можливо, ідеологічно різних людей чи політичних сил, але з патріотів, людей, які зможуть після зеленої влади просто хоча б втримати країну і не довести до розпаду економічного, соціального і тому подібне? І чи не хотіли б ви бути його учасником? Не хотів би. Був. Ми створили колись, коли був, ну, розпал, якраз формувалася така досить диктаторська і в чомусь навіть терористична система влади в Україні при ще Кучмі, дві тисячі перший рік. Ми тоді створили, я був одним з трьох організаторів перших <clears throat> і перших підписантів форуму національного порятунку, який якраз і був відповідним комітетом національного порятунку, мав би бути на той випадок. Це все закінчилося абсолютним провалом, тому що одна людина в цьому форумі вирішила з неї зіскупнути собі всі можливі і неможливі дивіденди, Юлія Володимирівна, яка потім почала свою виборчу кампанію і політичну саме на фундаменті цього форуму. Я, перше, я тому кажу, я вже це спробував, я побачив певну беззмістовність і певну кон'юнктурність таких дій. Тепер, що стосується самого принципу такої речі. Такі речі можуть відбуватися. Дуже часто в країнах, які дійсно пережили страшний розвал і воєнну розруху, і їм треба з нуля відновлюватися. І от після Другої світової війни щось подібне було створено в Італії, коли дуже різні політичні сили, але всі антифашистські, об'єдналися в відповідний комітет національного порятунку, але це був загальнодержавний, звичайно, комітет потужний. Вони дуже швидко пересварилися, але перший момент він свою позитивну роль зіграв. Чи в Україні виникають подібні речі? Слухайте, ми маємо режим, який сьогодні окупував душі велетенської кількості людей і політичних лідерів. Ви уявіть собі цей комітет. Ну, зрозуміло, хто сьогодні виступає жорстко проти нинішньої влади. Ну, Європейська солідарність. Ну, хтось там каже, там дехто там втік за кордон і звідти кричить не на владу, влада не є погана, погана виявляється опозиція до влади, вони недостатньо хороші. Ну, є такий один у нас. Тут мене особливо, він любить весь час своїх ботів до мене присилає тролів. Але е, от ця партія, зрозуміло, вона в опозиції, вона може туди війти в комітет? Може. А тепер давайте глянемо на інші. А хто туди війде? Вони всі лягли під владу. Голос, була опозиційна партія. Де голос зараз? Ну, слухайте, він так глибоко з владою з'єднався, там таке злиття, що далі нікуди. Дивимося на Батьківщину. Вони знайшли спільну мову, прекрасно, все в них нормально. Дивимося на Свободу, ну там дивні речі, там є люди, які воюють, а є люди, які з владою разом дерибанять ресурси. Вони ні, не тягне, хоч колись вони були членами нашого комітету. Дальше.
Ну, беремо, недавня була структура, комітет, е, цей рух опору капітуляції. І ще був там, і підструктура виникала там рух опору диктатурі, теж інші. Хто там були, крім там, там не європейська вже солідарність була, там були і громадські організації, зокрема, там брати по зброї, інші, там справа громад, але це громадські структури. А яка там була партія ще? Ну, там була Демсокіра, Д сім, чи як її там ще називають. Ну, ви бачили їхні заяви їхніх лідерів? Ви бачили їх в обнімочку то з Резніковим, то ще там з кимось. Ну, вони вже все, вони вже теж з владою. Скажіть мені, а хто буде створювати цей рух? Люди, які були в цій владі, чи тій владі підігрували, обливали брудом всіх тих, хто цією владою боролися, для того, щоб для себе зробити легітимізацію переходу, вибачте, це буде велика фальш. Тому, на мій погляд, в Україні зараз це буде не актуально. В Україні треба нормальна просвітницька робота для людей, щоб вони зрозуміли, перше, що ця влада привела до страшної біди, і це Україна вистояла в війні не завдяки, а всупереч тій владі, щоб люди це зрозуміли, і що наслідки, оте, що ми маємо зараз, це саме наслідки вибору немудрого дев'ятнадцятого року, що вони зрозуміли, хто з цією владою в обнімочки знищує Україну, хто обманює людей, хто підтягує під владу всі сили. Ну, слухайте, гляньте на е, тих людей, які сьогодні там розглядаються можливими там претендентами, принаймні на перемогу в Верховній Раді, на успіхи. Ну це ж все теж владне середовище від них. Оце треба говорити відкрито, прямо про всіх цих Притул, Поворознюків, інших всіх, щоб люди не думали, що це якесь протиставлення владі. Ні, це та ж сама частина влади і продовження її у випадку їхніх знову перемоги на виборах, консервація знову тієї ж самої влади. І наступне, треба переконувати людей мудро, відповідально голосувати. У нас нема іншого виходу, ніякий комітет нас не врятує, у нас є єдиний вихід. Або здобути перемогу здорових сил суспільства на виборах, або реінкарнувати цю владу, можливо, з іншими дещо обличчями, але реінкарнувати її в такому випадку, ну, якщо в них буде більшість, то що меншість має робити? Або піти в внутрішню еміграцію і просто сказати, ну що, дійся воля Божа. Або боротися якимось чином, що я не знаю, який буде результат, якщо люди хочуть мати шахраїв над собою, саме цих зелених шахраїв, ну або якась зовнішня імміграція. Дуже багато людей в такому випадку покинуть країну. Це буде, це буде фактор певного знелюднення. Отака біда, але насправді у нас немає іншого виходу, окрім того, який йде через вибори. Ніякий комітет зараз нічого не зробить. Для цього має бути якийсь виступ не проти ворога зовнішнього, а проти внутрішнього. А нас війна, як це робити? Не можна. От і вся історія. Тому цей шлях не спрацює в Україні точно. Доведеться думати про вибори і йти еволюційним шляхом. Або ми його виконуємо нормально, або ми, або це буде вічна зелена Україна, тільки зміною прізвища. Ідемо далі.
Дуже сильно переживаю за стан економіки після закінчення воєнного стану, коли підпишуть перемир'я або коли підпишуть перемир'я, <clears throat> бо коли закінчаться активні бойові дії, в нашу добиту Гетьманцевим економіку перестануть вливати гроші. В економіку відразу скажу, і ніхто і так не вливає українську гроші, і вже, напевне, не будуть вливати. Мова йде про фінансування українського бюджету міжнародними фінансовими організаціями або іноземними державами і спілками, як Євросоюз, Сполучені Штати Америки. Читаю далі. А вони, ну тобто зелені, так само продовжуватимуть красти. І таке відчуття, що гривня полетить дуже швидко і боляче, плюс враховуючи інтелектуальні здібності наших шарикових, які замість того, щоб піднімати економіку, захочуть просто включити станок. Як ви вважаєте, що чекає на українську гривню, чи можливо її обвал? Давайте так, перше. По економічній ситуації ви, в принципі, сказали все вірно. Ця влада знищує економічний потенціал України. Вона реально його знищує. Гетьманцівщина – це є саме руйнування української економіки, українського бізнесу. Сподіватися на великі інвестиції західні можна тільки в тій частині, коли буде йти про дуже серйозні міждержавні угоди, як, наприклад, Байрактар. З нього теж спробували здерти там якихось двадцять мільйонів чи двісті мільйонів, але він відразу до зятя свого, до тестя свого, а в нього тесть Ердоган, звернувся, там прийшов такий наганяй, що там голови ледве не повідривали. Після того всього Байрактар може свою компанію Байкар спокійно розвивати в Україні, в нього не буде проблем. Всі інші, яких не буде за спиною стояти канцлер Німеччини, президент Франції персонально, президент С Ш А, подивляться і розвернуться, і сюди не підуть. Ну хіба що відверто шахрайські компанії, які привикли працювати з хабарями, або китайський бізнес, що теж ще один варіант. Тому насправді для бізнесу погані часи, доки кардинально не зміняться підходи. Гетьманцев, на мій погляд, як людина проросійських поглядів, як людина, яка пов'язана з російською агентурою, дуже тісно пов'язана, яка боролася проти виділення коштів Збройним силам України напроти, напередодні вторгнення і боролася за послаблення української економіки, на мій погляд, є зрадником, який свідомо працює проти української держави на користь ворога. І тому, доки такі люди визначають українську економічну і фінансову політику, в нас точно нічого доброго не буде. Це що стосується цього. Ну, але це питання виборів. Закінчиться воєнний стан, дуже скоро будуть вибори. Якщо люди захочуть обрати знову цей самий бруд, це саме сміття цих ворогів, ну тоді, значить, вони хочуть жити в такій біді. От все, більше відповіді нема про це. А тепер про гривню. Насправді, чи будуть включати станок? Я думаю, що при нинішніх там певних напрямних, які є там і Нацбанку, то що і у владі, вони швидше будуть робити трошки інший варіант. Це навряд чи вони будуть запускати активну девальвацію. До речі, гривня тримається виключно не завдяки економічній активності в державі, а виключно через те, що в Україну без перерви вливаються гігантські потоки іноземної валюти – долари, євро, фунти.
Коли у вас є надлишок іноземної валюти, то відповідно вона тисне на гривню, і гривня е, тримається, ну, підтримує гривню, гривня не падає, тому що гривні недостаток певний, а іноземної валюти в надлишку. І тому в цій ситуації вони тримають курс гривні достатньо стабільний, він не падає, але при тому всьому зростає вартість життя. Інфляція не конче пов'язана з девальвацією. Коли інфляція йде без девальвації, це тільки гірше для самих громадян. Але при тому гривня тримається, а люди живуть все важче, важче і важче. Все більше зубожіння, оте, яку вони вишукували при Порошенку, якого його навіть в натяку не було. От це і є основа. Тому я не думаю, що питання в ближчий період, там рік-півтора, буде падіння гривні, буде падіння рівня життя і поступово з часом наростаюча все більше інфляція, не девальвація. А девальвація може обірватися тоді, коли припиняться фінансові потоки, фінансові вливання в Україну. Тепер щодо того, наскільки рішеннями певними гривня забезпечена. На щастя, поки що в Національному банку сидить людина, до якої в мене особливої довіри нема, але принаймні він спеціаліст. Йде мова про Пишного. Він був в команді Арсенія Яценюка, вони були дуже добрими друзями, але, як виявилося, там, знаєте, дуже переплетено багато в цьому світі. Він виявився, здається, кумом Єрмака. І, відповідно, Єрмак, позбувшись дуже хороших, дуже потужних, дуже серйозної команди е, Валерії Гонтаревої, він туди запхав свою людину. Ми ще дивувалися, Пишний, звідки це? А потім глянув побіг, а точно, кум, кум кума. Але Пишний все-таки не, не є чисто зеленим кадром. Це є людина, яка розуміє фінансові проблеми і стійкість валюти, і тому він, доки він там буде, він буде впливати на те, щоби гривня не обвалилася. Чи він довго буде на це впливати? Ну, знаєте, в них з Єрмаком свої дуже стосунки, і доки Єрмак має впливи, доти, напевне, Пишний буде. Ще раз кажу, нам від того ні холодно, ні жарко. Гривня все одно тримається не на цьому, не на стараннях Нацбанку, а на зовнішніх вливаннях. І все одно вона обвалиться потім, коли вони припиняться. Але, ну, принаймні, я думаю, що саме знаючи логіки дій е, нинішнього голови Нацбанку, він не буде включати е, станок. Вони швидше будуть гратися у варіант е, гривневого голоду, коли в певний момент гривні буде десь трохи бракувати. Це теж складна, це теж тиск певний на бізнес, але, як на мене, вони, вони бояться саме обвальних певних речей, які дуже помітні громадянам, тому що бідніємо ми поступово, ціни зростають поступово, а обвал гривні, якщо вона зірветься, він буде одномоментним і, як правило, за гривнем слідом летить влада українська. Оцього вони бояться, і тому обвалу вони довго не будуть допускати. Але якщо не буде відновлена економіка, то в той момент, коли припиняться фінансові потоки ззовні, Україна чекає гіперінфляція. Ця влада до неї все одно приведе. От те, що я можу відповісти, це не зовсім моя тема, але так я цю бачу ситуацію.
Наступне питання дуже коротке, і відповідь буде теж дуже коротка. Було б цікаво знати, кого зраджував Притула. Таким, я так розумію, з таким тоном певним. Може, хтось комусь він подобається, а може, просто цікаво. Відповідаю. Перше, пригадуєте, він же ж був одним з облич партії «Голос». Там в «Голосі» всі якось зраджували. Спочатку Вакарчук всіх зрадив, потім Притулу потягнули виключно проти Порошенка, виключно. І щоб європейську солідарність перебити в Києві, де було дуже важливо, і проти Кличка потягнули, як він там старався на владу відпрацювати, говорячи, ніби він там опозиційний якийсь там. І він дуже швидко зрадив цю свою політичну силу. Ви бачили ті фотографії, де він там із Кірою Рудик, і Нефьодовим, і всім іншим там сидять разом, і написи «Ми команда навіки». Ага, навіки. За пару місяців поступила пропозиція почати розробляти майбутній проект, свою команду він плюнув, викинув і зрадив. Це основне. А решта – зрада принципів. Знаєте, там, де він народився і виріс, там найстрашніше було, не дай Боже, тобі отримати дружину росіянку. Він одружився на росіянці виключно з метою того, щоб війти в родину одного з чільних регіоналів Хомутинника. Це один з дуже впливових і дуже серйозних бізнесменів там. І він заради того зрадив певні свої принципи, національні певні. Він зрадив свою команду у ту вар'яте шоу, яка пробувала зробити якийсь український продукт. Він вирішив, що йому краще мати справу з тими, які творили російський продукт, і від них отримувати певну підтримку політичну, працювати з ними. Потім він зрадив всіх тих, які зараз йому вірять. Він зрадив донаторів, які е, дають велетенські перерахунки на ту нібито його волонтерку. Що це не зрада, коли супутник, що забулися про супутник, а спартани, які раптом на двісті п'ятдесят процентів стали дорожчими чомусь в нього. А історія зараз ось з тими е, пристроями нічного бачення, які на триста процентів раптом стали дорожчими, вибачте, це, ну, це і склад злочину певний, але хто ж його буде розслідувати, коли він так близько до влади? Але це і, відповідно, теж зрада тих, кому ти викликав довіру. От і все, а що ще про нього говорити? Народ любить таких. Хто йому плює в очі, того народ більше любить. Тому обрали Зеленського. Зараз Притула набирає балів. Ну, хай набирає. Знаєте, люди заслуговують завжди на ту владу, яку вони собі обирають. Хочете – матимете. От і все. Наступне знову питання десь пов'язане трошки з виборчими майбутніми періодами. Чи висуне свою кандидатуру Петро Порошенко на президентські вибори? Можливо, йому треба бути мудрішим і хитрішим і стати за спиною достойної людини як кандидата. Пишу це після розмови там з одною вчителькою в себе в школі, яка як ошаліла там, Ну, далі перелік, там, що вона тільки виговорює, що він за Іловайськ винен, і що при ньому йому їй гірше жилося, ніж зараз при Зеленському, ага, дуже. Але, ну, та вчителька їй шістдесят чотири роки, вона кумиром своїм вважає Миколу Яновича Азарова. Ну, все зрозуміло. І от людина каже, хоч я історик за освітою, побачивши пусті очі, зрозуміла, що суспільство не виліковане і воно не проголосує за Порошенка. Мені п'ятдесят чотири, я з центральної України. Знаєте, мені шістдесят. І я теж болісно дуже реагую, коли я бачу ті пусті очі, коли ти починаєш комусь доказувати щось. Зразу, а ваш Порошенко і все. Знаєте, ну, людям зробили такий мікс в голові, що це відходить дуже довго. Воно відходить поступово. Але, ну, ви кажете, стати за спиною когось іншого і просувати когось іншого. А хто в нас є такий, кого можна просунути? То давайте глянемо з боку загального виборця. От стане він за спиною Федини, чи Ірини Геращенко, чи Гончаренка і скаже: голосуйте за них, я їх підтримую, я профінансую їхню кампанію, все. І скажіть мені, а так всі, перше, всі ті, хто були за Порошенка, кинуться за них голосувати? Друге, а всі ті, хто кажуть, ой, кабині порох, вони підуть за них голосувати? Та не підуть вони за них голосувати. Їм головне вибити Порошенка з гри, з політичної. Тому вони роблять оті заяви і вкидають оцю тезу про те, що якби Порошенко не пішов, все було прекрасно, була би перемога, Зеленський би не переміг, переміг би хтось інший. Хто інший би переміг? Після тих вливань, тих грошей російської олігархічної пропаганди хтось би інший переміг? Та Зеленський, та Порошенко витягнув всі можливі результати з тої виборчої кампанії, її зробив. До речі, за свої власні гроші, не тратячи якихось розкрадених і тому подібне. Тому насправді це, мені здається, є велика ілюзія. Якщо лідер сам не виріс, ви його штучно не створите. І жоден Порошенко, стоячи за спиною в когось, його не виведе в переможці будь-яких виборів. От така моя оцінка цього. Е, ну, єдине, що я, знаєте, я теж не великий оптиміст, але мені здається, що зараз пішов певний обвал у владі, якщо вони будуть дуже серйозно гризтися і десь заблокують кілька лівих, паразитичних, брехливих проєктів між собою, то ще хто його знає, що буде на тих виборах, коли силою, волею, неволею, але владі доведеться зняти певні інформаційні фільтри. Бо якщо вони збережуть повну цензуру, то, ну, звичайно, що ніхто просто не знає навіть, що Порошенко висувався. Вони в бюлетені його перше побачать. Але якщо вдасться хоч щось трохи відвоювати до того, то я думаю, що ми можемо отримати дуже несподіваний результат. І там, на жаль, жоден замінник не спрацює. Там або спрацює Порошенко, або не спрацює, або спрацюють симулякри, яких придумують в Єрмака або в Коломойського. Все, без варіантів. А от Чому важливо ще йти, навіть якщо не буде перемоги на тих виборах? До українців доходить. В дев'ятнадцятому році дуркували як могли, а на початку двадцять другого року, пригадуєте, «Слуги Зеленського», яку набрав абсолютну монобільшість, де вони опинилися шість відсотків проти вісімнадцяти відсотків Європейської солідарності. Порошенко догнав Зеленський в три рази, впала його підтримка, електоральний рейтинг, а Порошенко його майже догнав в межах статистичної похибки. За два роки доходить, за два-три роки до українців доходить. Зараз буде настільки важко після цієї війни, що після всіх обіцянок дійде набагато швидше. <clears throat> І тому, якщо він уступиться і відійде, ну, тоді всі скажуть, а що ти зараз ще претендуєш наново? Які в тебе можуть бути рейтинги? Ти зійшов з кампанії, ти зійшов зі дистанції так, як Яценюк дійшов. Яценюк може зараз виставляти себе де завгодно, це буде безнадійно, без, без жодного сенсу. І так само Порошенкові, якщо він зійде з дистанції, припинить боротьбу, то в такому випадку, ну, після цих виборів, яких, напевне, симулякри від Банкової матимуть шанси поперемагати, а може і ні, ще раз кажу, давайте не списувати український народ остаточно в повній бездарності. Але навіть якщо ті вибори будуть програшні для України, саме для України, через два роки будуть шукати, на кого опертися. І от той е, прецедент початку двадцять другого року мені може, здається, спрацювати. І для того Порошенко має залишатися в активному політичному житті. Інше, щоб для нас була просто якась надія. Тому що тих інших, кого він поставить замість себе, вони не залишаться там. Вони програють і вони відійдуть. От така історія, але поки що всі порядні люди, а в нас порядні всі, крім Зеленського і його команди, навіть ті, які, ну, поводяться не зовсім адекватно в політичному житті, тощо, але всі вони достатньо порядні для того, щоб не займатися виборчою кампанією, не заявляти про своє висунення під час жахливої жорстокої війни. Порошенко не заявляє, Тимошенко, якби на неї не ставився, не заявляє. Там всякі колишні ОПЗЖшники тощо не заявляють. Заявляє, що йде на вибори і веде виборчу кампанію відверто і неприховано один єдиний Зеленський. Ну і його оточення, оті всі слуги, півслуги, надслуги, єрмаківські прислуги, коломойські прислуги і всі інші. Це глибока непорядність, але народ на це клює, і це дуже сумно. От, власне, і все. Так, питання, де, ну, в мене така відповідь поверхова буде. Неодноразово дивлюся діаспора УА. Вони турбуються про Україну, допомагають, але сильно гноблять Байдена. Зрозуміло, що це трампісти. Як реагувати, не знаю. Ну, та як реагувати? Слухайте, є велетенська кількість різних структур в Сполучених Штатах Америки українських. Є стара діаспора, є новіша діаспора, є зовсім нова діаспора, там четверта хвиля є. Їх, ну, їх тисячі різних організацій. Більшість української діаспори з рейганівських часів, навіть до рейганівських, <clears throat> завжди схилялися до республіканців. Демократи для них будуть віддавали трошки лівизною і трошечки такою, знаєте, опортунізмом щодо Радянського Союзу, а республіканці були жорсткішими. І от та пам'ять про Рейгана і його відтворення, фактично політичне Маккейна, дуже багатьох штовхає на, на мій погляд, непродуману підтримку Трампа. Боже, Що вони там не виписують? Ну, щось таке, як оті політтехнологи Володимира Зеленського. Приблизно десь на такому рівні. Але це тільки маленька частина, просто вона дуже гучна. Є буквально кілька ресурсів. Я в одному ресурсі подивився, де вони там розказують, як все про Трампа прекрасно, все чудесно, як вся Україна за Трампа, як Байден знищує Україну, про ленд-ліз щось пишуть там абсолютно без дурності. А я подивився там по переглядах, по всьому, по статистиці, а в них нульові перегляди, а в них нема. Це кілька сотень людей. Тому насправді ярих трампістів серед української діаспори не так багато. Ну, просто, ну, треба дякувати за те, що є, але підходити критично. Ми дуже вдячні всім українським діаспорам у всьому світі. Ми маємо це запам'ятати. Якщо вони щось говорять, те, що нам не подобається, ну, десь треба змовчати. Ті люди мали можливість, вони живуть в інших суспільствах, вони мали можливість там забутися про Україну. Вони пам'ятають, допомагають, дякуємо їм за це. А коли вони говорять якісь дурниці, як, скажімо, трампісти, ну, ну можна заперечити, але влазити в дискусію, ліпше пошукати інше групу українських організацій, які діють там в Америці, взагалі на Заході, і читати їхні матеріали, контактувати з ними. Як на, на мене, це було б мудріше і краще. Тим більше за трампістами можуть проглядатися російські певні корені і російські впливи. В США вони дуже сильні. Ідемо далі. Ви вже висловили свою версію загибелі вбивства, власне, пілотів на Житомирщині. Не пройшло й пару днів, як нова трагедія з гелікоптерами. Ваше бачення ситуації. На мою думку, йде сафарі на нашу авіацію найкращих спеціалістів. Кроти в дії? Ні, ну давайте так. Я, ну, дуже коротко. Я не думаю, що тут справа в кротах. Насправді це страшна трагедія, тільки те, як починають пояснювати, воно викликає певні сумніви, напевне, щось було не так з польотними завданнями. Впали два вертольоти, два вертольоти одночасно не падають. Один може впасти, це не зовсім надійний транспорт, але два одночасно, з такою загибелю, ні, ж, ні прискорена посадка, ні інші речі не могли дати такого результату. Зрозуміло, що за ними полювали. Одна з причин – оці масові атаки дронів, які летять з території України, спонукали рашистів підняти серйозніше тут П П О і свою авіацію. Я думаю, що було збиття. От чому наші в повідомленнях не розказують детально, що саме було збиття, мене дивує. Можливо, там були дійсно якісь дуже серйозні помилки з польотним завданням. Але це було збиття. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні! Віримо в Зе Се У, в нашу перемогу.